Скажіть, будь ласка, крім самої лазерної знімальної системи, які ще є системи допоміжні, які входять в комплекс при лазерному скануванні?
Е, Встановлюється цифрова камера.
Так?
Ще, так, е, вона е, знімання може проводитися цифровою камерою як під час е, с- відразу лазерного сканування, так і після.
Добре, ще?
Можна потім прив'язувати її.
А що без чого ще не можна?
Е, е, G P S приймачі потрібно встановити для фіксування центру е, знімання.
Так? А що ще?
М.
Інерційно.
А, інерційна система, так.
Так, я буду. І скажіть, будь ласка, от ви там показали вже конкретно до вашої роботи згладження.
Так, так.
Ну, але якщо це, це і, значить, ви робите тільки поправку на висоту дерев. А якщо це буде рельєф з рельєфом, ну,
Е, Це, це не це Ц М Р, це без дерев, це дуже збільшена, це сама поверхня землі. А ось це, як бачите, е, м, лазер не може пробити цей покрив
ага, це вже вже,
Скажете там сантиметрів, а не метрів.
е, рослинності, і тому ніби останнє відбиття робиться від е, трави і, бачите, будує. е,
ага, це є земля, не...
Так, так, це і це досить висо-, е, досить велике збільшення. Ось ця річка, вона є маленькою, вона, здається, навіть двох метрів немає.
Угу. Угу.
І це так, сама така трава виходить, ніби. І тому треба її згладжувати.
І ще таке останнє запитання. Від чого залежить точність визначення позначок при лазерному скануванні?
Від висоти знімання.
Від чого?
Вис-, висоти знімання.
Угу. Правильно. Від висоти знімання. А за рахунок чого? Що там суттєву роль грає?
Менше віддано.
Е, Розсіювання е, лазера, менша пляма, сильніше відбивається сигнал.
Так, менша пляма. Дякую.
Так, прошу ще питання.
Дозвольте.
Так.
Прошу. Значить, у вас там є слайд оцінка часу, затраченого на лазерне сканування та часу сферофотограметричний метод.
Так. Так.
Скажіть, будь ласка, тут ви, е, ясна річ, о, що час, затрачений на лазерне сканування, значно менше, ніж на лазерне.
Покажіть.
Е, на сферофотограметричне. А ви е, оцінку робили з точки зору фінансової частини?
Е, ні.
Скільки, скільки коштує, скажімо, цифрова камера і цифрове знімання, скільки лазерна система і комплекс?
Е, ну, так, звичайно, більше, але продуктивність набагато більше лазерного сканування.
Порівняння, аналіз такий робили? Ну, то треба було довести продуктивність, розумієте, з фінансової точки зору, чи то вигідно, чи не вигідно.
Їх можна.
Цифрове комплекс.
Ну, Так.
Так, і ще одне питання. Там ви пишете в першому розділі про методи імпульсний і фазовий, так?
Так. Так.
Поясніть, будь ласка, в чому різниця імпульсного і фазового методу лазерного сканування?
Е, імпульсному е, методі вимірюється е, відстань за рахунок виміру часу, е, потраченого на. Ну, вимірюється, е, знаходиться відстань, е, вимірюючи час і знаючи сталу швидкість світла, можемо знайти відстань. Ну, помноживши швидкість на час, можемо знайти відстань. А в фазовому е, методі використовуються е, різниці фаз. Е, вимірюється
А що таке фаза? Давайте визначимо. Як ви розумієте це поняття?
фаза це повне коливання хвилі.
Це тоді що, період? Чи як? Там є поняття фаза, амплітуда, період.
Ну, як вважаєш?
Довжина, частота.
Може, вони на, на дошці воно фломастер.
Так, і ще одне останнє питання. Там у вас,
Там рисунок є ось.
там у вас такі поняття так само фігурують: крен і тангаж. Так, є, ну що таке крен і тангаж, дайте визначити.
Так. Е, Крен це, здається,
З точки зору фотограметрії.
альфа, омега, капа.
Ну і де ж там капа, крені і тангажі?
Одинаково. Е, ні, крен і тангаж це альфа і омега, а капа це рискання воно по-російськи.
Ну так де альфа, де омега? Так, стоп. Крен це що?
Так.
Відповідає якому тут?
Крен, ну, альфа,
Ну правильно, альфа, так, а тангаж, значить, відповідає омега.
е, омега.
Так. Все, питання немає.
Так, прошу, Ігор Михайлович, так?
Дозвольте, от зараз якраз є у вас висновки, і останній от висновок, що час можна скоротити, якщо не надто ретельно і детально перевіряти.
Так. Так. Так.
Ну, то якось трошки він так виглядає, цей висновок.
Е, Це так і є, такі е, території.
А є, може, технічна вимога якась тут, правда, тих територій, які...
Ні, ну це я е, так ніби запропонував, тому що дуже
Ну, саме останній. Можна час підшвидшити, якщо не надто детально перевіряти.
е, ну, ліси дуже які, дуже якісно воно.
Ретельно
Е, от, е, я коли працював з цими матеріалами,
Не треба було того казати.
Ну добре, то, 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 то менше з тим.
коли працював з цими матеріалами,
Скажіть, будь ласка, які методи класифікації точок землі вам відомі і які з них реалізовані от в цьому програмному продукті?
тут ітераційний метод, я там наводив основу, ну, як будується ітераційний цей метод TerraScan. Реалізований цей метод.
Е, Ми за допомогою тих, тих параметрів, як кута і відстані, коли задаємо, е, знаходимо належність е, точок до землі.
Метод то ітераційний, але це метод триангуляції називається. А метод конуса відомий вам класифікації?
Е, Ну, він не використовується в цьому.
Ну, так я питаю, які бувають, які є тут.
А, е, я не розглядав, тому що в мене було питання тільки про TerraScan. Е, Там є інші продукти для опрацювання е, лазерного сканування, тому може в них.
От для триангуляційного методу, які, які параметри є важливими, які може регулювати оператор для того, щоб досягнути кращої якості?
Кут і відстань там по- можна вводити їх.
Кут це що за кут?
Ти вже
Так написано.
Кут.
Тут треба показати, а не.
А не писати як мінімум.
Е, ну, це я брав з самого опису програмного продукту, у них так представлено.
Ну, бачите, як невдало.
Кут між чим, відстань звідки куди. Ну, зрозуміло.
Е, ну, кут е, від, е, визначається між е, останніми е, цими точками, які е, відбиваються. Це є е, останнє відбиття, це є теоретично можливе відбиття від землі. Тому від нього найперше починається перше наближення і відзначаються ці точки за допомогою кута е, від цієї відстані і від, ну, від е, прокладених, е, такої прокладеної поверхності першої і відстань до цієї точки.
Зрозуміло. З вашого слова.
Ну, там перше наближення поверхні йде по останньому відбитті, а потім вже в- відзначаються ще додаткові точки, такі як е,
Є два шляхи побудови триангуляції. Або ви будете будувати поверхню за всіма даними, а потім вилучати непотрібні з них, або навпаки, будується супертрикутник, який доповнюєте. Розумієте? Формуючи при цьому нові грані. Так треба пояснювати, бо тут з цього рисунку тут не зрозуміло той метод і ці параметри. І з вашого пояснення ще більше не зрозуміло. Дякую вам.
Ще питання?
Нема.
Немає питань. Так. Тепер я, як науковий керівник, почитаю цей відгук. Студент Бурман розпочав роботу над вказаною темою ще на четвертому курсі бакалаврату, освоїв пакет TerraScan та впродовж довшого часу, більше року, проводив дослідницькі кроки з опрацювання даних повітряного лазерного сканування. При цьому проявив достатню самостійність, наполегливість, відповідальність і дисциплінованість. Отримані ним результати мають практичне значення і використовуються в реальних умовах.
Вважаю, що всі поставлені перед студентом завдання виконані в повному обсязі. Тому Сергій Бурман виконав магістерську кваліфікаційну роботу з оцінкою відмінно і заслуговує на присвоєння кваліфікаційного рівня інженер-дослідник з фотограметрії та дистанційного зондування. Від себе хочу додати, що не дуже багато зроблено є, власне, в плані практичної реалізації цього методу. Він ще це пройшов і проходить на своїх, так би мовити, власних руках, працюючи в фірмі і фактично щоденно опрацьовуючи величезний масив інформації, пов'язаний з повітряним лазерним скануванням. Тому це є і інженер-дослідник, і інженер-практик, який вміє застосовувати ті програмні продукти, які використовуються для створення тої продукції, яку потім передається замовнику. Я свою оцінку висловив. Дякую.
Рецензія на магістерську роботу студента Бурмана Сергія Сергійовича. Суттєвих недоліків у роботі немає. Позитивною особливістю виконаної роботи є застосування для опрацювання даних повітряного сканування пакету Терраскан, зокрема, здійснено створення та опис найефективнішої схеми опрацювання даних у програмному продукті Терраскан. Акцентовано увагу на створенні максимально можливої автоматизації перевірки якості класифікації точок та дослідження швидкості та якості ручного доопрацювання оператором території різної складності при різних рівнях деталізації. Графічне оформлення та пояснювальна записка до роботи виконана на оцінку відмінно. Загалом магістерська робота виконана на оцінку відмінно, а Бурман Сергій Сергійович заслуговує присвоєння кваліфікації інженера-дослідника з фотограметрії та дистанційного зондування. Рецензію надав начальник відділу укладання договорів оренди та сервітутного землекористування Лелюх Дмитро Іванович.
Зауважень немає.
Немає суттєвих.
Дякую за.